З міській лікарні передали нову карету швидкої. Необхідний транспорт у громаді вдалося отримати завдяки ротарі клубам. Ротарі це міжнародна наурядова організація, що об'єднує ротарі клуби по всьому світу. Вони позиціонують себе як нерелігійні та неполітичні благодійні організації, відкриті для всіх країн. Ротарі клубу з багатьох міст. І варшавський, і е, декілька дистриктів німецьких, і Литовські, Львів Інтернешнл, Ну і звичайно, там наш клуб Харків Сіті і «Нью Левел, Наші друзі, які допомагали доставити. Вона тут з'явилася, прикладали багато хто зусилля, і наші друзі за кордоном, і місцеві жителі, мешканці Харківської області, львівської. Наші е, литовські колеги зробили неймовірно. Вони зібрали гроші. Доставила її до Львову. Женя чумак привіз її сюди разом з нашим асистентом губернатором Олександром Чупилка. І хочу сказати одне: дуже хочеться, щоб ми вас радували ще більше, більше, і більше по перше. Ми дуже вдячні всім причетним. Нам дійсно потрібен був автомобіль. бо... Той автопарк, який був раніше, ну він вже себе ізносив, зносив, так. І я думаю, що наш водій хай він отримує цей ключ, і буде йому праця возити пацієнтів, їздити на місто за кров'ю. Це буде для нього щастя. вам велике. ключі. Служити, я думаю, що е принесе користі вашому місту. Це для, наверное, для кисню, для uh -huh. медикаментів, ну, для всього. Для uh -huh. Но, так? Ну, так, так. Да. Докомплектуємо і будемо працювати на ній. А так, раніше для... ви на якій машині працювали? Е, газель. Uh -huh. ну, при больниці вже якби, 14 років вже буду тут uh -huh. працювати, Вірні, працюю тут. Ну, на газелі працювали. Uh -huh. ну, вже вже вироботався ресурс машини. Це, звісно, дуже гарно. Це працює. У місті Харкові функціонує вже кілька ротарі клубів. Невдовзі перший клуб з'явиться в області, а саме у змівській громаді. Ініціативна група, серед яких підприємці та волонтери громадська організація Аванпослобожанщини вже є. Потужний наш рух набирає оберти. Е, ну а ми знаємо, що девіз дев ротарі це служіння понад власне я е, дівчата своєю роботою це підтверджують. Громади хотіли подякувати вам та. Тепер вже і нашим литовським другам, друзям, і колегам хотіли передати збірки нашої лиманської поетеси, яка зараз війшла в список 50 найкращих в Європі. Тут дитячі є і дорослі література поезії, дитячі вірші. Можливо, це буде великою пам'яткою та надгадку про нашу громаду. Новий медичний транспорт обладнаний усім необхідним для транспортування та порятунку пацієнтів. Дякуємо волонтерам за таку цінну та необхідну для жителів нашої громади допомогу. Лариса Бударівайстоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.